Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати та запрошені, 1001 день тривають тяжкі бої. Збройні сили України, підрозділи місцевої територіальної оборони нещадно знищують ворога, захищають та відстоюють суверенітет України. Прошу схилити перед героями та героїнями голови, які загинули за наше майбутнє, перед невинними дітьми, мирними українцями та всіма співвітчизниками. Хвилина мовчання. Прошу сідати. Відповідно до регламенту Луцької районної ради Волинської області, сьогоднішнє пленарне засідання проходить в режимі відеоконференції, тобто дистанційно. На початку хочу обговорити окремі технічні моменти. Нагадую, що кожен депутат та запрошений має бути зареєстрований під особистим ім'ям та прізвищем для ідентифікації та при можливості з включеною відеокамерою. У разі від'єднання від конференції під час сесії прошу ще раз під'єднатись по тому ж самому посиланню. Це може зайняти до 1 хвилини. Прошу включати мікрофони лише у випадку голосування та внесення пропозицій. Пропоную <clears throat> при голосуванні з процедурних, технічних питань, у випадку, якщо голосуєте проти або утримались, своє рішення повідомляти у чаті письмово. Це для того, щоб секретаріат міг порахувати кількість голосів. Процедурні питання – це питання, нагадую, це питання, які не потребують поіменного голосування. Хто буде за, голоси рахуватимуться автоматично. У випадку неможливості участі з відеозв'язком та або відсутності голосового зв'язку, прошу пропозиції, результати голосування писати в чаті. Під час проведення поіменного голосування після оголошення прізвища депутата прошу своє рішення щодо питання або пропозицій повідомляти вголос або письмово в чаті. Чи є в когось якісь запитання, пропозиції?
Давайте починати. Давайте. А, це було ще раніше, Оксана Володимирівна. Починали. Починаємо. Переходимо до роботи пленарного засідання. Депутатський корпус районної ради представляють 54 депутати. Зареєструвались для участі у пленарному засіданні 31 депутат. Є більша частина від кількісного складу депутатського корпусу. Відповідно до частини 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада є повноважною вирішувати питання, віднесені до її компетенції. Пропоную позачергову 27-му сесію районної ради 8-го скликання розпочати. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Це якраз таки процедурне питання, на чому я зауважувала. Напишіть в чаті або оголосіть, хто проти або утримався. Добре, якщо немає проти, утримались, пропозиція приймається. Позачергова 27-ма сесія Луцької районної ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Нащо ви мучите бабцю?
Ну, не знаю.
Дякую. Отож, на сесію районної ради запрошені голова Луцької районної військової адміністрації та його заступники, а саме присутній перший заступник голови районної військової адміністрації Сергій Іванович Шкода. Відповідно до статті 22 Регламенту районної ради для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат з числа виконавчого апарату районної ради. Пропоную обрати секретаріат в кількості 3 чоловік. Персонально Кошкіна Катерина Олексіївна, заступник керівника, керуюча справами. Кохнович Тамара Володимирівна, заступник керуючого справами, начальник відділу забезпечення діяльності ради. Крук Руслана Іванівна, начальник фінансово-господарського відділу, головний бухгалтер. Головою секретаріату обрати Кохнович Тамару Володимирівну. Чи є інші пропозиції? Немає. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався.
Олешко за.
За.
Одноголосно. Відповідно до пункту 19.1.2 Регламенту районної ради на дистанційних засіданнях не розглядаються депутатські запити та звернення. Нам потрібно затвердити порядок денний пленарного засідання позачергової 27-ї сесії районної ради. З цього питання підготовлено такий проект рішення, який вам був надісланий. Відповідно до частини 2 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування, районна рада вирішила затвердити для розгляду пленарного засідання. Ви всі отримали проект рішення, одне те питання, проект рішення з нього на ваші електронні адреси. Чи є якісь зміни, доповнення до порядку денного?
Нема.
Якщо змін і доповнень немає, прошу проголосувати за затвердження порядку денного. Секретаріату провести поіменне голосування.
Доброго дня всім. Білан.
За.
Білик.
За.
Бондарук.
За.
Бондар.
За.
Бугайчук.
За.
Васага.
За.
Клітюк.
За.
Ковальчук.
Підтримую.
Коновал. Линчук. Це Линчуки, да?
Да, Линчук за.
Лобач.
За.
Ляхович.
За.
Мікоян.
За.
Міненко.
За.
Низькогуз.
За.
Низькогуз, да.
За.
Чула. Новак.
За.
Обертас.
За.
Обертас.
За.
Олешко.
За.
Павло Багрійчук.
За.
Піддубний. Піддубний.
За в чаті пише.
Понедільник.
За.
Рижук.
Женя, візьми свій телефон.
Романюк. Романюк.
Романюк за. Я за нього.
Добре. Сівак.
За.
Смалько. Так, Субуцький.
За.
Стороженко.
В чаті за.
Стороженко. Добре.
Дивіться чат.
Хотимчук. Хотимчук.
За.
Так, Шабала. Бачу. Шумчук. Шумчук.
За.
Щерблюк.
За.
Ярмолюк.
За. Ярмолюк.
Ящук.
За.
Я нікого не пропустила. Може, когось я не назвала. Так, рахуй голоси.
Микола Петрович, я вже за тебе проголосував.
Ні, Микола Петрович, скажіть ваше, скажіть, у нас ведеться запис засідання, не голосуємо один за одного, я вас попрошу.
Я піднімав руку за, за, за і писав.
За 31. Рішення приймається.
Дякую. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Про звернення депутатів Луцької районної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Інформує Шкода Сергій Іванович, перший заступник голови Луцької районної державної адміністрації. Можливо, в когось є якісь запитання до Сергія Івановича. Всі отримали текст звернення. Сергій Іванович хоче сказати кілька слів. Прошу.
Всім доброго дня. Ну, я думаю, що всі отримали звернення, всі ви чули про нього і знаєте, що нещодавно президент України Володимир Зеленський представив у Верховній Раді план перемоги України. Також основні етапи плану перемоги були презентовані на засіданні Ради Європи, Сполученим Штатам Америки і ряду європейських країн, які є найважливішими союзниками України. Уся світова спільнота почула прагнення України до справедливого завершення війни та зрозуміла необхідність єднання та взаємодопомоги для досягнення такої мети. Ну і 5 планів, ви всі їх бачили. Звичайно, що всі ми розуміємо, що самостійно такого агресора ми не подолаємо, тому Просимо президента звернутися до міжнародних партнерів і надати допомогу, і нарешті закінчити цей. Прошу підтримати дане звернення.
Чи є в когось ще якісь питання? З розглянутого питання підготовлено проект рішення, який вам був надісланий. Чи будуть якісь зміни чи доповнення до цього проекту рішення?
Змін немає, але хотілося б висловити свою позицію фракції «Свобода» у Луцькій районній раді.
Прошу, Микола Петрович.
Шановні колеги депутати, хочу довести до вашого відома позицію фракції «Свобода» у Луцькій районній раді щодо плану перемоги, представленого президентом України. Перш за все, варто усвідомити, що єдиний варіант перемоги – це припинення існування Московії. А це можливо лише у випадку розвалу Російської Федерації на низку національних та незалежних держав. Водночас наша фракція готова підтримати будь-які кроки будь-якого державного діяча чи інституції, які в результаті приведуть саме до перемоги та об'єднання нації. ВО «Свобода» підтримує факт існування плану перемоги, навіть попри те, що він з'явився за 10 років після початку вторгнення на третьому році Великої війни з Росією. Водночас ми вважаємо, що перемога та кроки до її досягнення не можуть бути персональними і можливі лише за умов вкладу кожного та єдності всієї української нації. Найбільший вклад у перемогу в цей момент роблять наші військові на Покровських, Запорізькому, Курському, Куп'янському, Вовчанському та інших напрямках. Про це у зверненні немає жодної згадки. ВО «Свобода» системно упродовж 33 років відстоювала необхідність відходу від доктрини пацифікації. Ми послідовно виступали проти відмови України від ядерного статусу та стратегічного озброєння. Неодноразово попереджали, що надання Криму автономії перетворить його на територію, яку найперше зазіхне Москва. Ми постійно наголошували на тому, що наш ворог розуміє лише мову сили, а найкращий спосіб уникнути війну – це підготовка до неї. Для закінчення війни на стадії АТО нам варто було збільшувати видатки на оборону, а не намагатись домовитись чи перестати стріляти. І ми маємо право так говорити, бо з початком війни тисячі свободівців стали до лав Сил оборони та своєю кров'ю та потом підтверджують правдивість нашої позиції. І сьогодні лідери нашої партії закликають керівництво держави максимально змобілізувати всі ресурси і перевести економіку країни на військові рейки. Аналізуючи причини невдач державотворення українців, один із ідеологів українського націоналізму Ярослав Стецько зазначив, що перемогу можна здобути лише тоді, коли в цій боротьбі органічно будуть поєднані як національні, так і соціальні чинники. Сьогодні, коли наші воїни, волонтери докладають максимум зусиль задля перемоги, окремі ділки намагаються забрати в народа землю, надра, встановити контроль над лісовими ресурсами, добити соціальну сферу в сільській місцевості. Вкотре наголошую, що земля, надра та природа багатства належать перш за все українському народу, а тому мають реалізовуватись виключно у національних інтересах, зокрема для підвищення енергетичної безпеки та незалежності України. Вони не можуть бути предметом геополітичних торгів чи обмінів на гарантії безпеки.
Окрім того, вважаємо за доцільне звернути увагу на той факт, що перемога неможлива без подолання корупції всередині країни та притягнення до відповідальності державних та військових посадових осіб, причетних до розкрадання державної казни, збагачення на війні, співпраці з ворогом. Перемога над внутрішнім ворогом настане лише після проведення люстрації та очищення влади від московської агентури, зокрема, остаточної заборони діяльності Російської церкви в Україні, встановлення повновладдя українців на своїй землі, будова справедливого соціального ладу без олігархів будуть важливим внеском у майбутню перемогу нашої країни.
Дякую, Микола Петрович. Чи є ще зміни, доповнення? Якщо змін і доповнень більше немає, пропоную прийняти рішення за основу та в цілому як рішення районної ради. Прошу проголосувати за цю пропозицію, а секретаріату провести поіменне голосування.
Білан. Білик.
За.
Бондарук.
За.
Бондар.
За.
Бугайчук.
За.
Васага.
За.
Клітюк.
За.
Ковальчук. Ковальчук.
Підтримую.
Линчук.
За.
Лобач.
За.
Ляхович. Ляхович.
За.
Мікоян.
За. Ляхович за.
Міненко.
За.
Низькогуз.
За.
Новак.
За.
Обертас.
За.
Олешко. Олешко.
За.
Павло Борійчук.
За.
Піддубний. Піддубний.
Написав в чаті.
Піддубний. Добре.
Написав за.
Понедільник.
За.
Рижук.
За. За.
Романюк.
За.
Сівак.
За.
Смалько.
За.
Собуцький.
За.
Стороженко. Стороженко.
В чаті.
Сущук.
Записала за.
Хотимчук. Хотимчук.
За. За.
Шумчук. Шумчук.
Шумчук. Щерблюк.
За. За.
Ярмолюк.
За.
Ящук. Ящук.
За.
Да. Я когось пропустила чи ні?
Мого друга.
Так, зараз порахую голоси. За 30. Шумчук появилася?
Рішення прийнято.
Ляхович за. Він теж за.
Колеги, у вас ввімкнуті мікрофони. Питання згідно затвердженого порядку денного вичерпано. Переходимо до питання різне. Повідомляю, що проходить формування плану роботи районної ради на перше півріччя 2025 року. Якщо у депутатів є пропозиції, прошу в тижневий термін повідомити по телефону або особисто Тамару Володимирівну Кухнович, або письмово надіслати на електронну пошту районної ради. Чи має хтось бажання виступити? Тамара Володимирівна, Неля Віталіївна дописала до волевиявлення «за». Тому добавте, будь ласка, в чаті написано.
Добре, почула.
iPhone 11 – це Неля Віталіївна.
Добавила.
Чи є бажаючі виступити ще раз, перепрошую? Якщо бажаючих немає, дуже дякую всім за роботу, дякую, що знайшли час. І на цьому оголошую про закриття 27-ї чергової сесії районної ради.
Позачерговий.
Дякую.
Щиро всім дякую за роботу.